Привіт, любий друже! На тебе чекає такий вид діагностувальної роботи, як списування тексту. Текст буде про золоту красуню осінь. Запрошую тебе у світ чарівних кадрів цієї пори року. Розпочнімо працювати. На верхньому рядочку напишемо сьогоднішню дату. У мене сьогодні двадцять четверте вересня. Далі діагностувальна робота, вид роботи списування. Текст, який будемо списувати, називається «Осінь». Починай записувати текст з абзацу, відступив зліва приблизно два сантиметри. Червона точка підкаже, де треба розпочинати. Давай разом прочитаємо текст «Осінь». Зверни увагу, що в тексті два абзаци. Проминуло літо. Настала чудова пора року. Це чарівна осінь. Вона особливо м'яка і ніжна, як мелодія пісні. Слухай, спостерігай природу в осінні дні. Ти відчуєш усю її дивовижну красу. В ній поєдналися барви теплого літечка з першими подихами зими. Постав відео на паузу та починай списувати текст. Намагайся писати охайно та каліграфічно правильно. Після завершення обов'язково перевір написане. Бажаю всім успіхів! До нових зустрічей!